У цьому відео ви дізнаєтеся, як використовувати функцію самоперевірки пристрою для перевірки статусу програмного та апаратного забезпечення R G-WALL тисяча шістсот Z S, яке управляється хмарно. Функція самоперевірки пристрою містить дві підфункції – самоперевірка пристрою і самоперевірка апаратного забезпечення. Функція самоперевірки пристрою визначає інформацію про програмне забезпечення, включаючи версію пристрою, використання процесора, пам'яті та ризиковані конфігурації. На основі результатів самоперевірки ви можете або самостійно усунути проблеми, або звернутися до Ruijie для допомоги. Функція самоперевірки апаратного забезпечення перевіряє інформацію про апаратуру, включаючи температури, вентилятори, жорсткі диски, блоки живлення та напруги. Якщо апаратний компонент ненормальний, зверніться до Ruijie для допомоги. Не ремонтуйте самостійно, щоб уникнути пошкоджень або травм. Тепер розглянемо самоперевірку пристрою та апаратного забезпечення. Перевірка пристрою. Увійдіть у веб-інтерфейс брандмауера. Виберіть діагностику збоїв, самоперевірку пристрою та натисніть на вкладку. На вкладці натисніть Start Check. Пристрій самостійно проводить перевірку. Після завершення самоперевірки натисніть ОК у діалоговому вікні. Якщо є ненормальний елемент, перегляньте причину та натисніть «Виправити». У разі питань про результати тесту або потреби в підтримці, зв'яжіться з техпідтримкою Ruijie. Увійдіть у веб-інтерфейс брандмауера, виберіть самоперевірку апаратного забезпечення. Натисніть «Почати перевірку» на вкладці. Пристрій самостійно протестується. Після завершення самоперевірки натисніть ОК у діалоговому вікні. У разі питань про результати тесту або потреби в підтримці, зв'яжіться з техпідтримкою Ruijie. Дякуємо.